Я не чую тебе. <laughs> А ти мене чуєш. Вітаю вас, люба церква. Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І ми з вами продовжуємо наше навчання, наші короткі уроки, під час яких ми розглядаємо з вами теми, про які говориться в Біблії. І ми продовжуємо розглядати нашу таку велику тему, яка стосується 10 заповідей. І сьогодні ми з вами будемо говорити про відпочинок. Або до чого саме нас закликає Господь у четвертій заповіді. Мабуть, кожен з нас добре знає, що таке втома. Ми працюємо, бігаємо, навчаємося, доглядаємо за дітьми, робимо покупки, ремонти. І часом так хочеться просто, щоб нам дали трохи спокою, щоб просто банально якось відпочити. Але чи буває у вас таке, що ви наче відпочили, виспалися, нічого не робили, але все одно от якісь такі втомлені? Можливо, це відбувається тому, що справжній спокій, справжній відпочинок – це не просто відсутність роботи. І часто при першому погляді на четверту заповідь ми можемо подумати, вона про те, що не можна робити. Не можна готувати, прибирати, робити якусь роботу і інші якісь справи. Але насправді, якщо уважно поглянути на заповідь, вона в першу чергу про те, що можна, або про те, що потрібно робити. Тому давайте ми її зачитаємо разом, зачитаємо текст цієї заповіді, яка записана в книзі «Вихід», 20 розділ, з 8 по 11 вірш, і зробимо пару акцентів. І спочатку давайте 8 вірш. «Пам'ятай день суботній, щоб його святити». Як ми бачимо, заповідь починається не з заборони. Ні, вона навпаки починається з повеління або заклику щось робити. Пам'ятати і святити. Перше, що таке пам'ятати? Пам'ятати, тобто розмірковувати про це і робити це свідомо, тримати в пам'яті, тримати в розумі і роздумувати про це саме в цей день. Не робити це бездумно. Друге, це святити. І тут така справа, що в нашій культурі, в нашій країні, коли люди чують слово «святити», у них одразу виникає така ідея: треба позвати батюшку, щоб він прийшов і побризгав тут зараз святою водою. Але святити значить трошки інше. Святити значить відділяти. Святий – це відділений від чогось і для чогось. Бувало у вас таке, заглядаєш в холодильник, бачиш там щось смачненьке, а тобі кажуть, ні, не трогай, це на Новий рік. Тобто цю їжу взяли і відділили від того, щоб її з'їсти прямо зараз, і залишили на свято.
От, віруючі також названі святими, бо вони відділені від світу для Бога. Коли Господь каже, що цей день треба святити, то його треба відділити. І далі по тексту ми з вами читаємо, від чого і для чого його треба відділяти. Вірші 9 і 10. 6 днів працюватимеш і робитимеш усі свої діла, а сьомий день – субота Господу, Богові твоєму. Не робитимеш жодної праці ні ти, ні твій син, ні твоя дочка, ні твій раб, ні твоя невільниця, ні твій віл, ні твій осел, ні інша твоя худоба, ні твій приходець, який живе у твоєму домі. В Україні, в українській мові є гарне слово, яке мені подобається – присвятити. Так ось, Господь каже, що ми повинні відділити цей день від всіх буденних справ, якими ми займаємося протягом 6 інших днів, і присвятити його йому. Робота важлива. Написано, 6 днів працюють. Ніхто не каже, що робота або ті справи, якими ми займаємося у більшу частину нашого життя, вона не важлива. Ні, вона важлива. Але один день відклади всі-всі свої важливі справи, які ти робиш у будні, і відділи, присвяти цей день Богу. І далі ми читаємо, чому саме 6 і 1, а не якась інша кількість днів. Вірш 11. Адже за 6 днів Господь створив небо, землю, море і все, що в них, а сьомого дня він відпочив. Тому Господь поблагословив день суботний і освятив його. Саме так. Сам Господь створив за 6 днів все, а сьомого дня він відпочив від своїх справ творіння. Господь так вчинив не тому, що він втомився. Ні, він всесильний. А щоб дати приклад. Субота була символом завершеності і повноти. І ми в цей день також наповнюємося. І знаєте, були в історії людства експерименти стосовно довжини тижня. Ну, зазвичай хотіли зробити довшим, щоб людина більше працювала. І були спроби зробити 10-денний тиждень, але нічого доброго з цього ніколи не виходило. Ми всі з вами, мабуть, знаємо такий вираз, як «від роботи дохнуть коні». Так ось це про це. Коли тварина не відпочиває, працює більше, ніж 6 днів поспіль, вона просто банально від цього вмирає. І навіть в цьому, що ми бачимо, ми не можемо порушити цей порядок, який Господь вклав від самого творіння, і це також вказує нам на Господа. Але, як ми з вами казали, справжній відпочинок – це не просто відсутність роботи. Четверта заповідь закликає не просто нічого не робити, а відділити, присвятити цей день Господу, святкувати Господній день. Але перед тим, як ми поговоримо, як саме ми можемо присвятити цей день Господу, я би хотів зупинитися на двох моментах. Перше, чим точно не являється субота і чому субота, якщо ми зараз збираємося в неділю.
І перше, чим точно не являється субота, вона не являється обтяжливим днем, коли ти просто сидиш і думаєш, так, а чого не можна, чого не треба, а що, якщо я це зроблю, а як це зробити так, щоб мені за це нічого не було. Пам'ятаєте, до Ісуса Христа постійно приставали фарисеї, які казали, що Він робить те, чого не можна робити в суботу, коли Він зцілював. Адже зцілення – це робота. А на що Ісус відповідав? Це Марка, 2 розділ, 27 вірш. Потім сказав їм Ісус: субота створена для людини, а не людина для суботи. Субота була дана людині не для того, щоб її святкувати дурними правилами. Чого не можна робити, чого не можна, куди не можна ходити. Бо ми знаємо, що бувають в нашому житті обставини форс-мажорні, які ми не можемо передбачити, на які ми не можемо ніяк повпливати, і які вимагають від нас миттєвої реакції. Ми не залишимо когось помирати тільки тому, що в цей день не можна нічого робити. Лікарі, пожежники, поліція працюють і в вихідні. Військові захищають нас без вихідних. Є певні справи, які потрібно і можна робити в цей день. Субота не сковує людину, а навпаки, звільняє її. Звільняє її від буденних справ, від того постійного піклування про те, що поїсти, що зробити, куди сходити, як виховувати дітей, для того, щоб вона змогла відпочити і знайти свій спокій у спілкуванні з Богом. Субота завжди вказувала на цей зв'язок з Богом. В суботу Бог запрошує людей відпочити разом з Ним. Субота завжди була символом зв'язку Бога і людей. Символом, який завжди вказував на Ісуса Христа. Адже тільки завдяки Ісусу Христу і тому, що Він зробив, завдяки Його жертві, завдяки спасінню, яке Він дарував нам, ми можемо знову мати спілкування з Богом. Ми можемо нарешті отримати спокій і відпочинок. Євреям 4:3. Ми, які повірили, входимо до відпочинку. В що ж ми віримо? В те, що Ісус Христос страждав, помер і воскрес для нашого виправдання і спасіння. Те, що спасіння – це дар по благодаті, тобто незаслужено. Я не можу його заслужити або якось заробити. І лише з великої Божої милості, любові Бог дає мені цей дар. І саме тому, що я його не заробляю і не заслужую. Саме тому, що цей дар знаходиться в Божих руках.
Я можу відпочити і заспокоїтися. Справжній спокій – це не день тижня. Це стосунки з Богом через Ісуса Христа. Євреям 4 розділ, 9-10 вірш. Тому для народу Божого залишається суботній відпочинок. Бо хто увійшов до його відпочинку, той відпочив від своїх діл, як Бог від своїх. Саме через віру ми починаємо входити в істинний відпочинок на те, що завжди вказувала субота. Але вічний відпочинок, який ми з вами всі отримаємо. Але отримуємо ми його тільки вже в вічності, на новому небі, новій землі. Тому для нас з вами зараз вже тут на землі починається цей кожен день. У нас кожен день субота. Ми кожен день вже знаходимося у цих стосунках з Богом. Але все одно для нас залишається окремий відділений день для Господа. Господній день, який ми пам'ятаємо і святкуємо. І це неділя. В неділю Господь Ісус наш воскрес. В неділю Він двічі з'являвся своїм першим учням. В неділю зійшов Дух Святий і утворилася новозавітня церква. В неділю збиралися перші християни. Господній день – це наше свято. Ми пам'ятаємо цей день, тобто згадуємо про Воскресіння Ісуса Христа, про Його перемогу над смертю і гріхом. Ми сьогодні співали, ми пам'ятаємо про всі Його діла і пам'ятаємо ми про ці всі діла, нагадуємо один одному тут, зараз, сьогодні, в неділю. Ми пам'ятаємо про те, що ми також вже святі, тобто відділені і належимо Богу. Ми святкуємо цей день разом з іншими віруючими людьми. І у нас з вами 52 свята на рік. Свята, а не праздника, яке від слова праздність. Але як саме ми можемо присвятити цей Господу? Тому для цього давайте зараз безпосередньо зачитаємо наші запитання і відповідь, які є в нашому сьогоднішньому уроку. Запитання і відповідь 103. Яка воля Божа щодо тебе у четвертій заповіді? Відповідь. По-перше, щоб євангельське служіння та освіта підтримували її, і щоб особливо у святковий день спокою я регулярно відвідував зібрання святих Божих, де б я пізнав, чого навчає Слово Боже, брав участь в таїнствах, молився Богу в зібранні і як християнин жертвував для бідних. По-друге, щоб кожен день життя я відпочивав від своїх гріховних шляхів, дозволяв діяти Господові в мені Духом Святим і вже тут, в земному житті, поступово входив в Божу вічну суботу.
Якщо коротко, як я можу святкувати Господній день? Прийти на богослужіння, послухати проповідь, молитися, брати участь в таїнствах. Також після служіння можу це робити вдома разом з сім'єю. Побути з сім'єю, прочитати розділ з Біблії, помолитися, порозмірковувати над цим. Уникнути буденних справ, які крадуть у нас увагу, які крадуть нас у Бога. Це соцмережа, метушня всяка, робота. І зробити добре діло. Подзвонити самотній людині, провідати когось, допомогти комусь, хто цього потребує. Якщо можна не робити чогось в неділю і зробити це в суботу або в інший якийсь день, зробіть це, підготуйте, відділіть цей день для Господа. Один день на тиждень. Тому заповідь про суботу – це запрошення до єдності з Богом. У Христі ми маємо справжній спокій. Не лише раз на тиждень, а щодня. Неділя – це не день бездіяльності, а день Божої дії в нас. Бог не хоче забрати наш вихідний. Навпаки, Він запрошує провести цей день разом з Ним і відпочити разом з Ним. Він хоче наповнити нас і дати нам справжній мир, спокій і радість. І нехай Господь поблагословить нас цінувати цей день, пам'ятати його і святкувати. Давайте помолимося. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за той спокій, який Ти дарував нам у Сині Твоєму в Ісусі Христі, за спасіння, за виправдання, Господь, за те, що лише завдяки тому, що Він зробив заради нас, Господи, ми можемо заспокоїтися від того, щоб намагатися стати кращими для Тебе, Господь, бо ми вже виправдані в Ісусі Христі, Господь. І допоможи нам, щоб це знання також впливало на кожен наш день, щоб ми все більше і більше відділяли себе для Тебе, Господь, і присвящали свій час Тобі, Господи, не тільки в один день, але в кожному дні нашого життя. Ми любимо Тебе, Господь, і вклоняємося перед Тобою, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.